Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. І в рамках рубрики «Чашка цикорію» пропоную вам подивитись послання від вищих сил на друге січня дві тисячі двадцять шостого року. А перед цим, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобається. Підпишіться на канал, напишіть коментар. Пам'ятайте про енергообмін з собою Всесвітом. Отож, бо вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео, послання на друге січня дві тисячі двадцять шостого року. День активний, насичений, ем, наповнений такою енергією прискорення, пришвидшення, дуже активні енергії саме на ем, вашу діяльність, на роботу, на якісь прояви у простір. Швидко переналаштовуйтесь з того, що у вас не виходить, на те, щоб це у вас вийшло. Тобто якось е, максимально швидко треба прийняти те, що так, саме так не виходить. Е, мені треба згенерувати якісь ідеї, запрос прямо до мозку, згенеруй, будь ласка, ідеї так, щоб те, що я на сьогодні запланувала, вийшло. Тут все сьогодні от послання буде про комунікації, про е, діяльність, про активність. Тобто сьогодні день, який по максимуму треба присвятити своїй діяльності, щоб те, що ви проявляєте у простір, воно давало вам максимум зворотнього, якось зворотнього зв'язку. Отак мені йде. Обов'язково вірте в те, що ви робите. Не знецінюйте всі свої прояви, всі дії. Дуже важливо себе хвалити і дякувати за те, що ви йдете цим шляхом, не зупиняєтесь. Ось. Будьте щасливі сьогодні, будьте здорові обов'язково, посміхайтесь собі і не забувайте про те, що у всьому потрібен баланс.